Чотирьох правоохоронців нагородили почесними відзнаками та подяками за високий професіоналізм під час затримання іноземця, який, ймовірно, збирав відомості про об'єкти на території Закарпаття та, можливо, був причетним до іншої протиправної діяльності на шкоду державній безпеці України.
Даний транспортний засіб не зупиняється. Вжитими заходами було встановлено, що він знаходиться в місті Мукачево. Вели план перехват, виявили транспортний засіб неподалік Мукачева, почали переслідування. Водій неодноразово зупинявся. Після того, як підходили поліцейські, він знову починав рух, тікав. Транспортними засобами службовими шляхом блокування водія-порушника не надалось зупинити, так як він вчинив три дорожньо-транспортні пригоди під час погоні, пошкодив один транспортний засіб, який поліцейський. В результаті блокування на міжнародній трасі Київ-Чоп поблизу Івановців зустрічного руху, його зупинили поліцейські, однак останній і тоді чинив опір, здійснив наїзд на цивільні транспортні засоби і намагався тікати, чим чинив загрозу життю і здоров'ю водіїв і поліцейських, тому що здавав заднім ходом.
Правоохоронці вимушені були застосувати вогнепальну бойову зброю щодо транспортного засобу порушника і успішно його затримали. Від Закарпатської О В А, управління С Б У та Головного управління Нацполіції у Закарпатській області офіцерам висловили вдячність.
Хочу зазначити, що в першу чергу подякувати хлопцям, що дійсно не побоялися, застосували зброю, правильно застосували, пошкодили колесо, машина зупинилася, затримали зловмисника. Молодці, так тримати. Вкотре хочу, Віктор Павлович, наголосити, що безпечне Закарпаття в дії проявило себе дуже позитивно, завдячуючи тому, що ми його розвиваємо, ми швидко зреагували, побачили це все на відео, на камерах, провели, і ситуаційний центр спрацював також на відміну координації з патрульною поліцією. Тому такими темпами розбудови ми можемо стверджувати те, що будь-які злочини ми мусимо швидко реагувати і затримати злочинців одразу після скоєння правопорушень.
Виявити та затримати зловмисника вдалося за допомогою роботи інформаційно-аналітичної системи «Ситуаційний центр Безпекове Закарпаття».
Ми реалізували проєкт е, «Ситуативний центр Закарпаття». Ми е, кожного тижня докупляємо камери, ми фактично контролюємо всі населені пункти, контролюємо всі дороги, переміщення осіб. Це дає можливість оперативним співробітникам більш активніше працювати і швидше отримувати інформацію. Це дає можливість відповідним службам, таким як патрульна поліція, іншим службам поліції, відповідно активно реагувати і затримувати порушників. Ми маємо питання і по зруйнованим мостам, де треба ще встановити камери, де люди порушують правила дорожнього руху, водії і їдуть з перевищенням допустимої ваги, і мости руйнуються, потім ми шукаємо крайніх, хто зруйнував міст.
Зруйнувала міст автівка, яка перевищила допустиму вагу переміщення через, через міст. Тому, відповідно, тут багато різних є завдань цієї системи, але вона працює в першу чергу для безпеки громадян України, які проживають на території Закарпаття.
Проект з застосуванням сучасних технологій значно оптимізує роботу правоохоронних органів та забезпечує оперативність в запобіганні, виявленні, припиненні й розслідуванні можливих злочинів.